Ми створили В П К «Айдар».
На наш об'єкт «Житомир Молодіжний один» був накладений арешт. Від таких рішень страждають мої покупці.
Отже, доходимо до тієї історії, що договори розірвані. Значить, перше, що потрібно подивитися, це заява до господарського суду, подана вона другого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, подана представником Житомир Молодіжний Романішиним. Читаємо, що в заяві про врегулювання спору за участі судді просить Житомир Молодіжний. Пропонує врегулювати спір шляхом розірвання спірних договорів між позивачем та відповідачем, відшкодувати позивачу вартість набутого відповідачем за вказаним договору об'єкту незавершеного будівництва шляхом виплати грошових коштів позивачу, сума майже десять мільйонів. Тобто позивач Грін-Таун. Ось, це не я вигадав, це їми абсолютно написано. Договори не розірвані. В суді це неодноразово підтверджувалося представниками, що договори є діючими, ніхто їх не розривав.
Ми їм пропонуємо е, близько десяти мільйонів гривень. Так, це та вартість, яка визначена судовим експертом того об'єкту, який існував на час припинення між нами фактичних відносин.
Мар'ян Романишин, адвокат Ж Б К «Житомир Молодіжний», розповів, що наразі кооператив у судовому порядку намагається розірвати чинні договори із Ж К «Грін-Таун».
Нагадаємо, що власник земельної ділянки, житлово-будівельний кооператив «Житомир Молодіжний», розірвав договір з попереднім забудовником «Грін-Таун», оскільки об'єкт не встигли здати в експлуатацію в визначені терміни. У червні дві тисячі двадцять четвертого року був укладений новий договір про передачу функцій замовника з іншою будівельною організацією Ж К «Житомир Молодіжний один» і генеральним підрядником компанією «Гарант-С». За словами нового підрядника, зараз вони не можуть працювати.
У Житомирі на Малинському ринку є молода картопля, кабачки, капуста, огірки, помідори, морква, полуниця та черешня.
Як можна розглядати таку позовну заяву, якщо керівник юридичної особи заявляє, що договір розірваний, представник подає зустрічну, щоб розірвати договір? Оце перше питання. Якщо ми зараз переключаємося на вторинний позов, то стає логічним питанням з'ясувати. Керівник, який найняв представника, каже, що розірваний, а представник каже, що треба розірвати. Тільки сьогодні в судовому засіданні просто надається пояснення, просто пояснення того, що договору між замовником будівництва, який є відповідач, не укладався ніякий договір генерального підряду з будівельною компанією «Гарант-С».
Можна коротше?
Ні, не можна, ваша честь, коротше.